Морквочка. От, бачите, я її в цьому році досіював. Вона як рідко зійшла, оце основний рядок. А ось поруч я записував відео, бачите, досіяно. Так оце та, що досіяна, вона вже доганяє от ту, що була в рядку, і вже немає цих проміжків. От, тоді її треба буде прорядити. <clears throat> Ну, це я роблю не в один етап, а так по мірі споживання от проряджаю її. Треба. Морквочку саджаю поруч із цибулькою. От вони один одного наче як захищають. От цибулька ще росте. От, але вже готується лягати. Скоро будемо її збирати після часнику.